Беремо, їх в мене достатньо. Достатня кількість, всім вистачить. Класна ціна, височенна турецька якість. Тканинка супер стрейчова, це трикотажик такий, ну, середня плотність така, що і на зараз, і на весну до літа спокійно, і потім вже на осінь. Тобто можна три сезони: осінь, зима, весна. Дивіться, вона така спортшик іде, на мені найменший розмір, 50 турецький, вони величенькі, це супер батали. На круговій резиночці є, дивіться, на свиточки позаду, є обманочка на правій стороні. Кишеньки робочі, ще раз кажу, тут можна під тоненький ще пасочок навіть якийсь собі придбати. Дивіться, понизу вони йдуть, дивіться, бачите, на резиночці. Така там манжетик, резинка йдуть. Колір темно-синій, прикольні. На високій посадці і дуже класна еластична резиночка. Такі, що вони підійдуть на стегна від, я не знаю, від 130, мабуть. Ну, або дивіться, якщо любите вільно носити, можна і від 120 на стегна.